Довгим та надто тернистим видався шлях України до Євросоюзу. Розпочався він після здобуття Україною незалежності.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Першим кроком стає відкриття у Києві представництва Європейської комісії у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. А вже у червні дев'яносто четвертого Україна та Євросоюз підписують угоду про партнерство та співробітництво, яка стала першою угодою Є С з країною колишнього Ес Ер Ес Ер. Щоправда, чинності вона набула лише через чотири роки після тривалої ратифікації всіма державами-членами. Тоді ж, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, президент Леонід Кучма затверджує стратегію інтеграції України до Європейського Союзу. Країна вперше офіційно заявляє про свій європейський вибір.
У Європу із своїми новітніми технологіями, із нашими ракетами, які сьогодні стартують із, із морського старту. Ми йдемо із нашими літаками Ан сімдесят, найсучаснішим, так сказати, і пасажирським Ан сто сорок. І багато що ми можемо запропонувати світові.
Визначальну роль у євроінтеграції України зіграли дві революції. Після Помаранчевої у дві тисячі четвертому європейський курс став стратегічною метою держави, а Революція Гідності підтвердила безповоротність вибору України бути частиною Європейського Союзу. Всупереч очікуванням мільйонів українців, тодішня влада вирішила відмовитися від євроінтеграційного курсу. На саміті Східного партнерства у листопаді дві тисячі тринадцятого року Віктор Янукович не підписав угоду про асоціацію з Є С.
Що таке Східне партнерство? Це формат співпраці Є С з шістьма державами, які колись були в складі Радянського Союзу. Це Білорусь, Республіка Молдова, Україна, Сакартвело, Вірменія та Азербайджан. Про що була і є угода про асоціацію з Є С? Що посилення економічної співпраці, посилення двосторонньої торгівлі України та країн Європейського Союзу. І так само дуже важливий елемент – це а, адаптація українського законодавства до Європейського Союзу.
За своє європейське майбутнє українці вирішили боротись.
Події зими дві тисячі чотирнадцятого року залишили глибокий рубець у серці кожного. Але саме тоді країна довела – курс на ЄС – це частина нашої національної ідентичності. Вже у березні угоду про асоціацію з ЄС було підписано, та такий вибір не влаштував східного сусіда. На Україну чекали надважкі випробування. Окупація Криму, війна на Сході, повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну не стояло питання вступу України до ЄС. На це було декілька причин. В першу чергу те, що Україна з чотирнадцятого року у війні з Російською Федерацією, і ясно, що державу у стані війни ніхто не прийме до складу Європейського Союзу. Разом з тим, ми мали виконати всі вимоги від Європейського Союзу. Що те, що нам казали робити, ми не все виконували. Тому, скажімо так, у Європейського Союзу була позиція, що є східне партнерство, ми співпрацюємо, там даємо гроші там, на розвиток інфраструктури, на розвиток громадянського суспільства, на підтримку реформ. Але вступ – це щось тоді, потім, коли буде виконано певні вимоги.
Вже у червні дві тисячі двадцять другого, будучи у стані Великої війни, Україна отримує статус кандидата на членство в Європейському Союзі, а за два роки ЄС офіційно оголошує початок переговорів щодо вступу. Тоді ж стартував скринінг українського законодавства на відповідність правовим нормам Євросоюзу, який завершився у вересні цього року.
Це означає, що ми опрацювали понад сто тисяч сторінок європейського законодавства.
Through more than one hundred thousand pages of the European law. So we have compared Ukrainian law with the Ukrainian, uh, with the European one, and to find where are the gaps and other candidate country, we have uh, finished the whole screening process in this uh, short time, meaning that we have
Ми порівняли українське законодавство з європейським, щоб знайти прогалини та що нам потрібно зробити. Це сталося у рекордно короткі терміни. З жодною іншою країною-кандидатом ми не завершували весь процес скринінгу так швидко.
Для прикладу, Албанія, в них скринінг законодавства розпочався якраз в липні двадцять другого року, закінчився в листопаді двадцять третього року. В Північній Македонії це був, знову ж таки, також липень двадцять другого року, а закінчення було в грудні двадцять третього року. Тобто в них скринінг законодавства двосторонній тривав довше, ніж в нас. Якщо взяти Молдову, то в Молдови такі ж темпи, як в нас, тому що ми, скажімо, йдемо як, не, ну, не то щоб одним блоком, але ми е, рухаємося разом, паралельно.
Наступним етапом має стати відкриття переговорних кластерів. Їх всього шість. Кластер основи вступу до Є С, внутрішній ринок, конкурентноспроможність та інклюзивний розвиток, зелений порядок денний та стале з'єднання, ресурси, сільське господарство та політика згуртованості і зовнішні відносини. Кожен кластер має кілька розділів, загалом їх тридцять п'ять.
Відповідно до методології, відповідно до переговорної рамки, всі кластери мають бути відкриті і закриті. І тільки після закриття всіх кластерів, всіх розділів за кластерами, ми можемо говорити про прийняття рішення про вступ або не вступ. Відповідно, якщо у нас кластери не відкриті, ми не рухаємося по треку технічно.
Найпершим відкривається кластер основи і закривається він в останню чергу.
Кластер основи – це є один, скажімо, з найважливіших переговорних кластерів. В чому його основна особливість? В тому, що от розділ двадцять третій, двадцять четвертий – це розділи, які, які якраз е, містять собі питання верховенства права. Верховенство права – це одна з найважливіших е, складових процесу. Відповідно, країна має відповідати е, тим е, нормам, які стосуються забезпечення верховенства права.
На початок переговорів Україна поки чекає. Відкриття першого кластеру блокує Угорщина. А оскільки питання розширення Є С вирішуються за одностайної підтримки усіх членів Союзу, процес може затягнутись.
Ця одностайність є перешкодою нам для руху. Пропозиція була, щоб змінити на кваліфіковану більшість. Тобто, якщо навіть хтось буде проти, можна було б відкрити е, кластер. Пропозиція була подана, але, як бачимо, за результатами голосування, е, знову ж таки, не змогли якимось чином імплементувати цей механізм, тому що інші країни-члени, зокрема, з того, що можна побачити в відкритих ресурсах, була і були і Нідерланди, які були проти такого механізму.
А поки Україні варто зосередитись на проведенні реформ, вважають експерти.
Ready.
Це рішення Угорщини не дозволяти відкрити для України кластер один є політичним рішенням.
Uh, we just need this uh, political uh, decision. But you know, this decision of Hungary not allowing to open Ukraine the, the cluster one is a political decision.
Водночас Угорщина не може зупинити вашу країну, Україну, на шляху здійснення необхідних реформ. І саме тут ми надаємо вам дуже велику підтримку.
But Hungary cannot stop.
І я хочу підкреслити, реформи – це не просто формальне відмічання пунктів або робота за вказівкою Є С.
The other thing will be closing. And for closing, Ukraine shouldn't lose this uh, momentum of doing the, the, the reforms.
Ці реформи потрібні для блага вашої країни.
And in this respect, you know, I see the reforms or everything what you have.
Вони допоможуть зробити економіку стабільною та сильною.
Тож попереду ще тривалий шлях, за найоптимістичнішими прогнозами, щонайменше у п'ять років.
Ми говоримо про країну, яка перебуває на даний момент в стані війни. Тобто ми не можемо вступити в межах війни, потрібно, щоб війна завершилася. В Є С просто немає досвіду, коли країна приєднується в Є С, будучи в війні. Але є досвід, коли країни приєднуються, маючи окуповані території. Для прикладу, це там Кіпр, З окупованою північною частиною, яку Є С не визнає, визнає тільки Туреччина як своєю територією, Кіпр вступав з тим, що Кіпр визнається по наявних міжнародно визнаних кордонах, але дія права Є С поширюється на ту територію, яка безпосередньо контролюється Кіпром.
Головне – не зупинятись, переконані політологи. Де-факто Україна вже частина європейської родини у цінностях, у боротьбі, у спільних цілях. Де юре шлях триває, і його фінал залежить від реформ, політичної волі і перемоги у війні.